Всім доброго дня. Сьогодні проходить засідання комісії з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі. На порядок денний комісії виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до показників міського бюджету. Володимир Зиновійович, будь ласка.
З обласної адміністрації, розпорядженням начальника Львівської обласної адміністрації нам надано субвенцію для державної підтримки осіб з особливими освітніми потребами в сумі 34 776 гривень, тобто це на інклюзію. Даним проектом пропонується збільшити дохідну частину міського бюджету на згадану суму і збільшити кошторисні призначення загального фонду відділу освіти, молоді і спорту на суму 34 776 гривень. Цього року ще передбачається закупити один шкільний автобус, один школярик, і тому передбачаються кошти співфінансування в сумі 20%. Це буде порядка 800 тисяч гривень. Точно зараз вам сказати суму конкретно до гривні я не можу, тому що це буде зараз, воно ще не пройшли повністю торги, але десь наша сума близько 800 тисяч. Так як ми говорили, десь 790 тисяч гривень. Тому ми поки що передбачаємо 800 тисяч гривень для співфінансування даного автобусу. Значить, таким чином пропонується зменшити кошторисне призначення загального фонду відділу освіти на суму 835 тисяч, це є 600 тисяч заробітної плати, 200 тисяч з вугілля, і передбачити ці кошти для того, щоб збільшити кошторисне призначення спеціального фонду фінансового відділу, для того, щоб можна було перерахувати дані кошти на співфінансування школярика. Пропонується також, відповідно до листів, які надійшли від відділів, пропонується здійснити перекидки між кодами їхніми внутрішніми. Так, по загальному фонду відділу освіти пропонується перекинути 75 тисяч з заробітної плати на нарахування. Пропонується також зменшити кошторисне призначення загального фонду відділу культури в сумі 120 тисяч на заробітну плату і збільшити кошторисне призначення по відділу культури по бібліотеках. Тобто це є внутрішня перекидка між кеками на згадану суму. Також відділ культури просить перекинути 43 тисячі, це є з будинків культури, на музей. І по музею 20 тисяч вони перекидають з статті по заробітній платі, з нарахувань на заробітну, тобто з другої статті на першу статтю. Це є внутрішні перекидки, які не потребують додаткових коштів.
Знову ж таки, в нас є таке передбачення, в нас є такі плани, щоб запустити систему голосування Рада, електронну систему голосування Рада і голос, воно називається, система голосування «Голос», і пропонується кошти на дану систему.
Електронно. Голос, голос.
Дана система буде коштувати на 190 тисяч. Вона буде коштувати трошки більше, тільки там частина коштів буде йти зі спеціального фонду самої міської ради, тобто за кошти від оренди.
Так.
А нам потрібно ще передбачити 190 тисяч з місцевого бюджету. Таким чином ми пропонуємо взяти частину коштів, це є з резервного фонду в сумі 121 тисячу, а також зменшити кошти по культурі 1200, зменшити по виконавчому комітету по землеустрою 20 тисяч 100, зменшити кошторисні призначення по заходах з енергозбереження в сумі 3800, а також зменшити кошторисне призначення загального фонду по фінансовій підтримці дитячо-юнацької спортивних шкіл в сумі 80 тисяч гривень. І направити відповідно дані кошти на співфінансування, на оплату системи «Голос», а також на кодек по видатках на відрядження в сумі 40 тисяч і 11 тисяч це є на матеріали інвентар. Це йде мова про те, щоб закупити відповідні там журнали для загального відділу для реєстрації документації. Відповідно, всі ці листи в нас є. Хочу сказати, знову ж таки, хочу повторити, що сума, яку ми говорили з самого початку, вона як буде в нас, вже точно будемо знати співфінансування школярика, то ми тоді вже на сесії поставимо правильну суму, тобто ми вже донесемо суму така, як має бути. І наразі в мене все.
У кого будуть якісь запитання, пропозиції?
Валерій Зинович, по культурі перекидка. За рахунок чого там економія коштів, що ви перекидаєте? З кету на кету.
А це просто воно було передбачено на народні доми, вони перекидають, значить, було передбачено, значить, по культурі. Було передбачено на мистецькій школі на заробітну плату 120 тисяч, оскільки там не відбулося підняття заробітної плати, їх тому перекидаємо, ну, на бібліотеки. Тобто вони вже ще раніше вони це були передбачили, коли ми ще говорили на минулій сесії, тобто вони ці кошти передбачали. А решта це просто йде по, ну, заплановані, які були кошторисні видатки, і не використані, які бачимо, що ми зараз їх не використаємо.
Ну і друге питання по тому голосуванню голос. Ну, мені здається, що зараз не на часі по 180 тисяч розкидатися з міського бюджету в час війни на всякі такі закцянки. Голосували 4 роки з підняттям руки, мені здається, що ще рік часу, чи поки триває війна, ще можна і так далі голосувати. А ті гроші перенаправити на підтримку ЗСУ.
Якщо дозволите ремарка, бачите, ми вже всі комісії знімаємо. Скоро таке піде на виконком, що треба буде виконком організовувати і відеозйомку, відеофіксацію, і якесь голосування. Ми так десь аналізували і дивилися не то, що ми собі захотіли, таке по інших радах, по інших міських радах майже, ну, скажу, 40% вже впровадили. Там не буде такого нічого, закупівлі ніякого таких капіталовкладень величезних. Там є тільки
Що ж?
комп'ютер, який буде обробляти то, і веб-сервер, ну, сервер.
Ні, веб-сервери. Ні, веб-сервер ми купляємо зі свого, то є 46 тисяч. А та сама впровадження 190, але то закон вимагає
Програмне забезпечення. І дивіться, скільки ми друкуємо матеріалів на сесію.
оприлюднення.
Так все буде в електронному вигляді. Це крім того обладнання, що буде система, в яку може буде депутат зайти і ознайомитися в електронному вигляді з документами. В принципі, вже друк буде, ну, надіємося, буде не потрібний.
І навчання буде, там все передбачено. То є.
Вважаю, що, ну, десь є таке, вважаю, що ті витрати такі прийнятні більше, бо все одно ж комусь треба буде організувати то.
Ваша думка, моя думка така, як я сказав.
Кого ще будуть які пропозиції? Що, починаємо голосування? Голосуємо за пропозицію Романа Богдановича. Хто за таку пропозицію, щоб 190 тисяч направити на ЗСУ, а не на...
Це, якщо дозволите, це є кошти зараз, ці кошти, це є загальний фонд на ЗСУ.
Будь ласка.
Ми фактично завжди передбачаємо кошти по нашій програмі, і кошти по нашій програмі це йдуть по спеціальному фонду, вони йдуть. У нас ще є вільні лишки, тобто то, що ми використовували вільні лишки по спеціальному фонду.
Яка там сума?
190 тисяч.
190 тисяч зараз іде. Це просто я вам ще доводжу до такого.
Ставити на голосування?
То що ті кошти другі, що ви сказали, то підуть на ЗСУ?
А вони йдуть, ми завжди, скільки ми перерахували? Майже 3 мільйони чи скільки?
Майже 3 мільйони Але так, використали звідти.
Ні, ну та у нас по програмі було 3 мільйони, ми 3 мільйони перерахували цього року. Треба вносити зміни в програму нову.
Ну, вже якраз то ж позачергова сесія буде, після тої сесії якраз на комісію буде представлено, ми вже говорили програму на ЗСУ вже на більшу суму, і якраз ми зараз з Володимиром Зіновичем працюємо над тою програмою, всі.
Яке в нас зараз виконання бюджету? Я не знаю.
По річному виконанню
Там ще за 10 місяців нема.
у нас немає зараз ще виконання, ми відстаємо на 3,5%, тобто десь порядка 6 мільйонів. Ну, 5-5 800. По виконанню за 10 місяців у нас виходить 100%. 100,8 виконання станом на сьогодні.
Ясно.
Тобто перевиконання нема ще розрахунків.
І того, скільки буде на ЗСУ, тоді електронка.
Що що?
Іначе, скільки <clears throat> буде виділено грошей на ЗСУ?
Ну, на ЗСУ ще є.
Якщо ми проголосуємо електронну,
Ні, ну так будемо приймати програму додатково.
На ЗСУ ще там залишилося 190 тисяч, якщо будуть якісь звернення, то можемо ще тих 190 тисяч теоретично профінансувати. А то з, ну,
найдіть і профінансуйте, бо тому що то буде основа. Перше питання йде. Тут правильно сказано, але якби знайдете кошти, тоді вже буде.
Ну, і тут кошти 190 плюс 190 вже буде 380. Я думаю, що замало не буде. Ставте на голосування.
Та ніхто не проти. Хто за пропозицію Романа Богдановича, щоби 190 тисяч не направляти на електронну програму, прошу проголосувати.
Я теж буду.
Два.
Всі за?
Я утримався. Рішення не проходить. Ясно. Ну, по тих всіх інших питаннях, по першому питанню, немає інших пропозицій. Ну, щоб на автобус 800 тисяч і
То, крім того автобуса, що вже прийшов один, так? Ще один, ще один.
крім того, то ще на один.
Так, то ще один.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Це одноголосно. Дякую.
А можна ще питання? Ну добре, а ту систему раду тоді ми будемо передбачати як?
Будь ласка.
На наступний рік з 2025-го вона ж мусить бути.
Ну, сьогодні не пройшло, значить будемо виносити або на сесію.
Ну, не пройшла комісія, може на сесії прийде.
на сесію винесемо
А,
Вносити на
Винести на сесію,
і все.
сесію, так.
так. Ну, ви ж практикуєте такі речі. Не проходять тут, на сесію приходять. Проголосуєте.
Ясно. Добре. Переходимо до другого питання.
Про затвердження положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам апарату та структурних підрозділів виконавчого комітету Перемишлянської міської ради.
Угу.
Олена Володимирівна.
В нас положення було. Мова йде, що ми хочемо, ну ми не хочемо, ми проаналізували акти ревізії Самбірської, Городоцької, і там були зауваження щодо нарахування проценту премії. Тобто премія не вона йшла з окладу, а має йти з нарахованої заробітної плати, тобто розмір щомісячної премії у відсотках до нарахованої заробітної плати з урахуванням посадового окладу, надбавки за ранг і вислуги років процентного. Єдине те, що ми міняємо, тут чуть-чуть там, може, більше удосконалюємо, і матеріальне на оздоровлення лишилося в розмірі окладу, соцпобутове не вище середньомісячного. Єдине, то, що міняється сама система, процент нарахування премії, і все.
Кого будуть запитання, пропозиції? Нема? Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Володимир Зиновійович, у мене ще запитання. Десь є інформація, що вже виготовлена проектно-кошторисна документація на вулицю, ну, на дорогу до садочку, від Липів до садочку. Не знаю, як та вулиця називається.
Дозволите, я в курсі тої ситуації. Якраз проїжджали проєктанти, розробляють проєктно-кошторисну документацію, точної суми ще не знаємо.
Ну, є десь вже у Фейсбуку, що 8 числа відбудеться тендер, так?
Так. І дивіться, там справа в тому, що проаналізували, є багато хто звертається в садик, їздить і по кругу їде, і там переїхати вже неможливо. То між
Між Липою алеєю і садочком.
То там, де ті баки сміття стоять.
недіючою кочегаркою і там, де будують церкву, там неможливо переїхати. Там дуже багато звернень від жителів тих
Залишок фінансів.
Ну, тут хіба треба буде зараз дивитися по кредитах. В принципі, ми вже зараз будемо до сесії. Якщо там сесія буде 13 числа, я думаю, що ми вже будемо бачити залишки кредитів по всіх головних розпорядниках коштів, і тоді вже можна буде пробувати дивитися, і то, що вже не використається точно, можна буде дивитися і перенаправляти.
То йде мова за місцевий бюджет, ці кошти за місцевий бюджет.
Це якщо мова йде, то є дорога місцевого бюджету, тобто це є місцевий бюджет, це комунальна дорога.
Ну, тендер відбудеться 8 листопада. То вже будемо знати конкретно, яка сума, і тоді можна буде винести на сесію.
листопада. Суму, так.
Тоді, значить, на сесію будемо виносити то питання вже, скільки треба буде до дороги.
Ну, але проектно кошторисна документація вже є, ну вже хоч, якщо буде тендер, то вже якусь суму, ну, фіксується якась сума.
Ну, тендер то є проектно-кошторисна документація. Відбудеться тендер, воно може значно зменшитися.
Ну, але вже від чого відштовхуватися є.
Яка там проектно-кошторисна?
Плюс-мінус, ми не знаємо. Не знаєш, Петрович?
Іван Петрович?
Може, Олени спитає.
То Олена то зараз питаю, там Мільйон з лишнім.
Два з лишнім.
Та ні, більше, більше.
Я скільки?
Там загальна кошторисна, по-моєму, якщо чи не до 3 мільйонів доходить.
Секунду.
Я не готовий сказати, але
Мільйонів, мені здається, так.
Ні, та ні, там було, по-моєму, початково 2600.
ну, до 3 мільйонів, кажу, до 3.
Але я не знаю, яке воно остаточне.
Ну, я не готовий сказати, тобто я не знайомий.
Тут має бути асфальт, що має бути бруківка?
Що?
Асфальт, асфальт.
Асфальт.
Я не знаю.
Асфальт, але має бути, ще запланували бордюри і
Зливи, бордюри.
Бордюри, так.
плюс паркувальні місця.
Ну, то там десь водовідведення, там воно
Скажи мені, яка загальна сума по тій дорозі від садочка вниз?
2600.
Добре, все, добре.
3600.
Та ми розуміємо, що таке тендер і що таке проект.
Так, але ну, там ми, напевно, будемо скорочувати.
Я не розумію, скільки грошей треба. Що таке тендер, не знаю.
Бордюри ми, напевно, дамо, так як ви кажете, а паркувальні місця облаштовувати, напевно, не будемо.
600 тисяч більше, бо там далі дорога.
Бо там же вони написали, все, поспроектували так, як, ну, цивілізовано, там всі паркувальні місця біля того будинку.
Ні, та зробити раз та й
Та, але там дорога
Ну, остаточна
забутися.
жахлива, бо
сума, по-моєму, там зменшилося щось.
по ПХД 3600, але там ми з ними говорили, що деякі ми роботи виконувати не будемо, ну давайте ґрунтовніше після 8 числа.
Менша Добре, ми будемо, конкретні дані вже будуть на початок сесії, перед сесією обговоримо то питання, якщо буде така необхідність, зберемося ще раз і зразу тоді на розгляд сесії, та й, ну, будемо знати вже конкретні залишки коштів.
Так, якщо потрібно, просто зберемося і ще раз розкажемо.
Нема більше ні в кого ніяких запитань. Добре, дякуємо всім.